Всім привіт! Я Онишко Анастасія, це Christmas Battle Game двадцять двадцять п'ять, тест другий, beginner.
Молодець, навіть все запам'ятала, так?
Запам'ятала!
Показуй гриф, підніми його. Покажи мені. Забери палець. десять кілограм. Тут п'ять кілограм блінчик. І там той підніми, покажи. Тут п'ять кілограм. Все добре, став. От рівно там, там, де воно все, <laughs> Софія напригала, ти теж там робиш. Готова? Нема такого варіанту відповіді, ні. <laughs> Так, ну що, за десять секунд. То не наше. <laughs> Час, запригнула. Давай. Раз, молодець. Два. Три. Гарно. Чотири. П'ять. Шість. Супер, зразу. Лікті підніми. Раз. Два. Три. Чотири. Підніми лікті. П'ять. Є. Як ти так? Раз. Рівно лягай. Два. Рівно до штанги лягай. Три. Швидше. Підйом. Зразу туди. Добре, стоп. <laughs> Куди ти вниз? Божечки, Настю. За п'ять секунд. Видихнула, все класно, все, ти трошки розігріла собі ніс. Час, давай, зразу. І розхитались. Добре. Раз. Два. Добре закидуй ноги. Три. Отак, супер. Чотири. Давай. П'ять. Все добре. Шість. Все супер. Молодець. Давай. Підніми лікті вище. Ну, потерпи. <laughs> Нічого. Бери, бери, бери штангу. Два. Три. Чотири. Підніми. П'ять. Є. Зразу, зразу, зразу. Молодець. Добре. Раз. <laughs> Два. Ти така комедіантка. Три. Молодець. Добре робиш. Чотири. Все.
Видихнула, видихнула, все класно. За п'ять секунд старт. Стряхнула руки. Дві, час, поїхали. Молодець, все гарно робиш. І гарно закинула ноги. Раз, молодець, добре. Два, три, супер. Чотири, добре літаєш. П'ять, ще раз. Шість, хорош, злізла. Підніми лікті, обережно, не спіши. Раз, молодець. Два, виштовхуй ногами. Три, молодець, все добре. Чотири, ногами штовхай. П'ять, добре, зразу. Пряміше до штанги лягай. Раз, молодець. Два, все супер, швидше трошки, зараз чуть відпочинеш. Три. Встала туди зразу і... Єп, стоп. Ще десять секунд, видихнула. Все супер, зараз гарно зроби, і ти вже зробиш на раунд більше, ніж було. Залазь. Все, встряхнулась і час, поїхали. Молодець, все гарно робиш. Ноги закидуй гарно. Раз. Два. Молодець, супер, гарно терпиш. Три. Чотири. Давай ще два. Раз, ще раз. Два. Молодець, хорош. Давай, бери штангу в руки. Тримаєш лікті і раз. Штовхай ногами. Два. Три. Штовхай, штовхай. Чотири. П'ять. Добре, поставила. Раз. Молодець. Терпи. Два. Добре. Все супер. Три. Молодець. Останній. Давай, давай, давай. Є. Добре, десять секунд дихаєш. Давай, постарайся. Можеш зараз попробувати, якщо не піде, зробити три і три. Ок, але пробуй, як вийде. За дві секунди встала. Час, поїхали. Давай, запригнула і гарно розхиталась. І... Раз, є, добре, молодець. Два. Третій робиш. Оп, добре. І злізь, злізь, зупинись, почекай. Видихни, вставай назад, вставай назад. Три є. Давай, взялась, гарно. Взялась. Давай, ще три. Закинь ноги гарно. І давай. Раз, хорош. Встала, зупинись, пусти кільця, пусти кільця. Все добре. Раз, ще два разочки. Давай. Давай, встай, давай, давай, давай. І давай ще, окремо разочок. Туди, тянись. Є, раз, і ще. Давай, хорош, на штангу, швиденько, там вже є, є, є. Вставай.
Хорош! Лікті підняла. Раз. Два. Давай, дві секунди. Три. Є, все. Хорош, потерпіла, закрила чотири, чотири з половиною раунди. Минулий раз три всього. Моцно, молодець. Фу, блядь, в мене горло нахуй піде, блядь, з такими <laughs> криками.